Взяли ось таку машину. ВАЗ двадцять один нуль дев'ять, дев'яносто перший рік. Газ, бензин, газ вписаний. По переоформленню невідомо, мабуть, що буде переоформлятися, якщо можливе переоформлення. На титанах. Тільки пригнали. Ну, по машині буде потрібно зробити це, ну, тут по арочці вздуття, тут все добре. Знизу по порогах трошки, але це не критично. Так як тут є метал, просто потрібно його обробити, обробити і пофарбувати. Тут теж сквозної корозії нема, легенько підшпаклювати. По арочках все нормально. Під капотом у нас трошки проблема. Мотор в маслі. Але це все, мабуть, що воно під клапаної кришечки. Значить, замінимо. Стаканчики всі цілі, ну тут все, все добре. Ще нюансик у нас є по криші біля лобового скла. Трошки вздулося. Тут, де проблемні місця, ну майже, майже нормально. По арочках нормально. На дверці теж треба буде зробити. Ну і аналогічна ситуація з порогами. Тут же, правда, дирочка невеличка. Тут по порогах так само, як з цієї сторони, обробити і пофарбувати. Тут підварювалось. Знизу вона тут під водійським сидінням поварена. Так, що у нас тут в багажничку? Ну, зі слів власника, залята отака незамерзаючка. Один кешбек. Ключик є. Жилеточка. Сміття. Коробочка в сміття.
Вогнегасник сміття. Газ навіть чуть-чуть є. Ну, така вона. Трішечки ржавенька. Домкратник є. Диски. Хе. Дуже добре є. Свічний ключик. Якийсь підшипничок. Ну, тут отакий привітик, запасні свічечки. Бензонасос, мабуть, він вже покинув чат. Тормозна трубочка, ну блін, не знаю, теж вже, мабуть, і все. Ось в такому стані у нас багажничок знаходиться. Ну, трошки, трошки є, що підзамазати, тут дирочка. Так, в салоні у нас ще були колодочки. Ну, мабуть, нові. Це що в нас? Це у нас супорт. Новий. Ну, якщо новий, значить, мабуть, раз старий буде замінити. Ну, провода старі. Ще в нас тут є. Не зацепилося. Ну і, мабуть, все-таки прийдеться замінити трубку і шланг. У салончику. Ось так потребує потім прибирання. Карта не цілі. Тут теж все нормально. Тут у нас водійська дверка знизу теж все добре, її треба буде трошки обробити. Ну, тут, так я й говорив, мабуть, візьметься бараником, ось так зробиться, а потім красочкою. Водійська сідушка, ну, трохи така побачила в своєму житті. Ну, але вона є. Накладочка на панель а-ля спорт, руль теж спорт, воно буде залишатись, мінятись не будеться. Ця пасажирська дверка в нас не відчиняється. Я думаю, потім розберемося чому. Так гарненько зачистили порога з водійської сторони. Зачищаємо дротяночкою. Все гарненько.
Е, пасажирську дверку ми так і не відкрили. Так що поки що там не робимо нічого. Аналогічно робимо з другої сторони. Так само зачистили. Ззаду. Гарненько. Тут метал все є. Просто, просто було погано оброблено. По дверях по низах ну все нормально. І аналогічно зачистили дротяночкою і спереду. По низах дверей у нас все добре, нічого робити не треба. Обробляємо пороги перетворювачем ржавчини. Ну, поки що обробляємо зсередини, так як зсередини будемо запшикувати балончиком антигравію. А вже з зовнішньої сторони будемо з компресора. Такий перехід. Ну, тобто воно буде вище, бо воно ж тут колись таке було. І будемо звичайний антигравій. Ось тут менше, ніж пів балона. Ось такий результат нашої роботи. Бараником запшикали. Хай собі сохне. З іншої сторони така сама ситуація. Все гарненько. Спереду також. Тут вже колись підварувалося, ставилася так латочка, ну, але не дуже допомогло. Так що будемо робити так, щоб не ржавіло. Вирізаємо дві ось такі закладочки. Перед цим ми, звичайно, зачистили болгаркою щоточною. Дуже гарно все вичистили. Трошки ножичком. Ось яка получилася гарна, акуратна латочка. Знімаємо клему, загнали в гараж. І хай собі помаленьку підсихає. Оскільки в нас гараж не опалюється, то на сьогодні все. Якістю фарбування антигравію з балончиком не дуже задоволений. Таких нюансів воно не перекриває. Ну, тобто, мабуть, буду фарбувати з компресора. Працюємо над пупиришками над лобовим. Ну, така штучка виходить.
Аби дирочку насквозь не продерти. Буде дуже-дуже неприємна ситуація. Далі беремо наждачечку і наклеюємо на уплотнитель трошки скотчу, щоб не наложити на уплотнитель шпакльовки. Не знаю, правильно роблю, неправильно. Надіюсь, в коментарях знавці ремонтів виправлять. І наносимо шпакльовку. Ось так у нас вийшло накласти шпаклівочку. Хай собі підсихає. Зняли молдинг, трошки підшпакльовку на дверку. Ну, треба трішки підшпаклювати отут порог. Ось так підшпаклювали порога, де проводились сварочні роботи.
Тут зашпаклювали і підшпаклювали дверочку. З іншої сторони так само є ці рижики. Я теж думаю, що їх зараз зашкуримо, трішки підрівняємо, і так воно, мабуть, буде. Тут біля переднього колеса теж трошки підшпаклювали. Пороги зачистили, зашкурили.
Під барани вже все готове. По арочці тут теж були рижики. Ну, я не знаю, чи то є їх смисл вишпакльовувати, я думаю, що загрунтується і по ньому покраситься, пофарбується. По кришці багажника біля стекла теж були такі нюансики, пухирці, їх позривали, так, позачищали, буде трішки підшпакльовуватися. Чи варто оце шпаклювати, я думаю, позатирати його ось так наждачечкою, приблизно зарівняти з красочкою і, і, мабуть, теж закрасити все. Немає смислу я тут вишпакльовувати. По-перше, що вже рік транспортного засобу. Та й виводити в його в ідеал. По-друге, вона буде по низу ринку вартувати так само. Так що продовжуємо гратися далі. Можливо, хтось більш ас по даних справах, то можете підказати в коментарях. Бо, мабуть, вона буде краситися в друге відео, відео розтягнеться на дві частини. Що тут в даному випадку можна зробити? Ну, щоб не вишпакльовувати, не виймати скло. Бо я вважаю, що ну, нерентабельно воно, не має ніякого смислу. Якби це ж там було авто з яких років двотисячних, ну, я думаю, що тоді було б якби рентабельніше. А так, ну, який смисл.
І отак собі помаленьку працюємо. Я розумію, що зараз буде багато всяких коментарів, що не так воно робиться, ну але ми ж не реставруємо авто. Ми ж перекупи. Менше вложив, більше заробив. Якщо взагалі ще щось заробимо. Бо щось мені здається, що можливо воно і не обвінчається якимось доходом. Я ще не знаю, чи взагалі кому такі автомобілі, як ВАЗ, потрібні на сьогоднішній день. Так у нас вийшло його зашпаклювати. Не ідеально, але нічого. Зараз загрунтуємо. Будемо бачити, чи великі косяки в нас, чи ні. Я щось думаю, що все буде добре. Грунтуємо з балона, а щоб ґрунт добре лягав, треба його нагріти. Бо метал ми не гріємо, то хоч ґрунт нагріємо. Все, чекаємо, поки нагріється. Ось так заклеїли скло задньої ляди, щоб тут попробувати прогрунтувати. Ну, будемо починати.
І ось такий результат виходить. Ну, не ідеально, але так мусить бути. Ну, з цієї сторони вийшло трішки гірше. Я думаю, він розпливеться і щось трошки під, підшкурим.